Остыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, это в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Зима раскрыла снежные объятия, и до весны все дремлет тут. Только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях мне навстречу все бегут, бегут, бегут. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Остыли реки, и земля остыла, но я замерзнуть не боюсь. Это в городе я все грустила, это в городе я все грустила, а за городом смеюсь, смеюсь, смеюсь. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль.
Я вітаю шановних телеглядачів. В ефірі сільськогосподарська програма «Південні лани». Я її автор і ведучий журналіст Олександр Овчій. Ну, перш за все, я вітаю вас зі святом, точніше, зі святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком, що наближається, коли наша передача вийшла, виходить в ефір. До Нового року залишається трохи менше двадцяти восьми годин, тому поспішайте, варіть холодець, ставте ялинку і таке інше. Ну і вітаю, звичайно, всіх сільських трударів з справжньою зимою. Хоча вона прийшла несподівано, але ж В місті затори, а поля вкриті товстим-товстим шаром снігу. І це дає гарантію, що озимина перезимує нормально і буде в нас добрий урожай, не гірше, чим в, в цьому році. Я нагадаю тільки, що в дві тисячі чотирнадцятому ми забрали майже, зібрали майже рекордний врожай зернових, близько трьох мільйонів тонн зерна. І на думку фахівців, і на моє переконання, що тільки сільськогосподарська галузь за три-за чотири роки здатна вивести Україну з економічної кризи. Це по-перше. А по-друге, я зверну увагу на те, що працездатність сільських трударів, збереження їми традицій, дотримання християнських цінностей, християнської моралі, я вже не кажу про хлібосольство, про доброту, всі ці якості переконують і вас, думаю, і мене, перш за все, в тому, що дух українства, він живий. І живий він, перш за все, на селі. Ну, саме про це йдеться, мабуть, в пісні «Золотого голосу України» Ніни Матвієнко. Ви знаєте, більш душевної якоїсь пісні за останні роки я не чув. Давайте послухаємо.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, Тільки душа і квітуча, і жива.
Наша програма передноворічна, вона святкова, ну і повинна за жанром бути легкою. Готуючись до цієї передачі, я подумав, а які відкриття, які несподіванки я зробив цього року, перебуваючи в сільських районах нашої області. Я зробив їх декілька. І е, якщо вони е, цікаві для мене, то, можливо, вони е, будуть цікавими і для вас, шановні друзі. Ну, перш за все, ці відкриття стосуються людей, людей сільхозтоваровиробників. Уявіть собі, в Березанському районі я зустрів людину, який ще декілька років тому був штурманом дальнього плавання. В одеському пароплавстві пароплавство збанкрутіло, і за декілька років, я маю на увазі Валерія Салаєва, він став успішним і фаховим керівником великого сільгосппідприємства «Фаворит», що в Березанському районі. Ну, це я до того кажу, що талановита людина, вона в усьому талановита, а ми, українці, ми нація талановитих людей. Відкриття друге: виявилося, що на наших щедрих землях працюють іноземці. Ну, скажімо так, про те, що французи у нас працюють, і вірмени, корейці, болгари, я знав. А щоб шведи працювали, ось такого я не чув. Я зустрівся з справжнім шведом, який успішно веде свій бізнес на території Херсонської та Миколаївської областей. Він, зокрема, співробітничає з овочевою компанією «Росток». Ось послухайте його роздуми, мені здається, вони цікаві.
Швед Йохан Боден більше двадцяти років займається аграрним бізнесом в Україні. З Ес-Ростоком, зокрема з братами Садрідіновими, в нього давні партнерські і ділові стосунки.
Сегодня э, Эс-Росток э, однозначно э, самый мощный в Украине по овощеводству. Э, у них есть, э, они выбрали очень масштабный подход, э, связан с мощностью, связан с концентрацией, где они выращивают. И плюс они сейчас тоже выращивают культуру не только Николаевскую область, тоже Одесская область и в том числе Херсонская область. So, в принципе, они очень мощная компания. Есть свои однозначно плюсы, свои минусы, как всегда. Поэтому выращивать такое количество, как в принципе это году я слышал, они мне рассказывали, они выращивают тысяча четыреста гектаров в этом году. И я хочу сказать, ну, Европа сегодня очень мало предприятий, кто выращивает такое количество. Наверное, в единственной стране я знаю, где есть такой масштабный такой подход, это большинство в Америке. И, ну, получается, получается. Поэтому, я думаю, большинство за счет много лет опыт и хороший коллектив.
А ще одне відкриття, ну, я б сказав би так, це для мене відкриття. Я зробив цьогоріч. Ви знаєте, я досить давно висвітлюю тематику, проблематику сільського господарства. І був переконаний донедавна, що величезних розмірів цибуля, ось така, мабуть, як два моїх кулака, вона вирощується десь в Туреччині і туди додаються якісь при вирощуванні якісь добрива, ну, які шкідливі для здоров'я. Скажімо так, м'яко кажучи, виявляється, що така цибуля вирощується саме у нас. В овочевій компанії «Ес-Росток» цього року вони зібрали понад тридцять тисяч тонн, вдумайтесь, ось такої цибулі. І, що найголовніше, вона екологічно чиста, тому що вона йде на експорт, уявіть собі, до тієї ж Туреччини, до тієї ж Болгарії, навіть в Африку, на Близький Схід. А там дуже-дуже високі, взагалі за кордоном, дуже високі вимоги до якості продукції. Ну і це приємно. Це приємно, що все ж таки наша продукція сільськогосподарська, вона користується попитом за кордоном. Ще одне, насамкінець, найяскравіше враження. Я таки без поспіху побував в зоопарку. Ні-ні, не в нашому Миколаївському, а в зоопарку на Кінбурнській косі, на Кінбурнському лісництві. Ну, дещо іншу назву має цей зоопарк, але коли я там, ви знаєте, побував декілька годин, я зрозумів, що це дійсно якась перлинка. І сама по собі Кінбурнська коса – перлина Північного Причорномор'я, а в ній перлина є ось цей зоопарк. Подивимося.
Щодо Кінбурнського реабілітаційного центру тварин, то тут такі є представники фауни, ну, котрим і справжній зоопарк позаздрить. Ну ось, наприклад, король звіринцю, верблюд барон. Сановитий, гордий і з характером. Прижилися тут і страуси, да так прижилися, що дають вже потомство. Цьому страусьонку від народження ну, всього сорок годин. Відомо, що страус-самець і висиджує яйце, і виховує пташеня, а його мати тим часом розважається в вольєрі. Ну так вже розпорядилася природа. Але більш всього інтерес екскурсантів викликає справжній величезний вовк на прізвисько Вовчик. Він ластиться до всіх, але за хазяїна визнає тільки Ярослава Соляра. А так, вовк нібито ручний, а очі, очі все одно вовчі. Безумовно, на окремий фільм заслуговує кінбурнський звіринець. Про кожну тварину, про кожного птаха лісники вам розкажуть майже неймовірні історії. Одна з них мене зацікавила особливо.
Взагалі в нас був випадок, даже тут раз з водієм їхали сюди на роботу, і рядом бігав вовк. Ми взагалі-то подумали біля заповідника, що у нас вовчика забули закрити, він гуляє.
Ага.
Досить близько нас підпустив, ми стали, вовчик, вовчик, він біжить, стане. Вовчик, вовчик, надоїло нам бігати. Приїжджаємо сюди, наш вовчик закритий в вольєрі.
Так це був дикий, дикий вовк.
Ну, хотіли ще пару зловити йому. <laughs> Так що ситуації бувають різні тут.
У лісничого Соллера було лише до нас одне прохання, щоб у фільм обов'язково потрапила оця кобила-красуня. В звіринці вона вже на пенсії, але ще катає діточок. І взагалі, як на мене, то єднання з природою ніде так не відчути, як на Кінбурні. Адже на косі ви її невід'ємна і красива частка, незалежно від статі, віку, посади, достатку. Мені пригадується і такий епізод. Перебуваючи на початку року в одному з районів, мені здається, директор будинку культури дала запис, диск передала з записами українських пісень, каже, послухайте їх. Я приїхав і, чесно кажучи, сховав цей диск в сейф, забув про нього через півроку, значить, пригадав, поставив, там було декілька пісень, але я почув таку пісню, українську пісню. Ну, ви знаєте, поруч з якої, ну, скажімо, ти ж мене підманула, ця пісня відпочиває.
Е, я не знаю, хто її автор. Ви знаєте, хто, хто виконує, чи це народна пісня, чи авторська пісня. Але, але ну просто я був вражений е, і гумором, і темпераментом, і яких, якимось оптимістичним духом українства, який вміє працювати, вміє жартувати, вміє співати веселих пісень. Е, нема, не було відеоряду на цю пісню. Ми е, проілюстрували своїми кадрами. На перший погляд вони випадкові, але вони зовсім, якщо розібратися, і не випадкові. Дивимося, слухаємо.
Ой, гоп, добре пив на весіллі гудів, а на весіллі гудів і з кумою сидів. Грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики, грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики. Чарку другу налив, я куму напоїв, я куму напоїв, уночі проводив. Грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики, грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики. Із весілля та в льох заблукали в горох, заблукали в горох, полягали удвох. Грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики, грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики. Обнімає сама моя рідна кума, моя рідна кума, не побачить кома. Грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики, грайте весело, музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело, музики.
Чуєш, моя кума вже шукає хома, вже шукає хома, будеш бита сама. Грайте весело музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело музики, грайте весело музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело музики. На весіллі гуляв, цілу нічку не спав, цілу нічку не спав, кумоньку цілував. Грайте весело музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело музики, грайте весело музики, ми з кумою чики-дрики, ми з кумою чики-дрики, грайте весело музики.
З останнього відрядження мій колега Юрко Приходько, який також досліджує тематику сільського господарства, привіз відеоматеріал, і в будинку культури він відзняв байкаря. І хотів включити до своєї програми. Я сказав: зачекай, зачекай, Юрко, це ми включимо, коротенька байка, включимо в новорічну нашу програму, тому що я переконаний в тому, що е, гумор, він і народжується, і живе саме на селі. Такий безпосередній, розумієте, добрий, щедрий. Ну, що я кажу? Давайте слухати байку.
Піст прийшов, і про це людина мусить знати кожна. Отож жирного, смачного споживати не можна. Але ж хочеться щось трішки, щось смачненьке з'їсти. Тож мужик Отця Святого просить відповісти. Батюшка, скажіть но нам, як не согрішити і в піст хоча б кусочок жирного спожити? І Отець Святий мужику так відповідає. Гріх не те, що в рот кидаєш, а те, що вилітає. Ковбасу до сорока грив... гривнів всяк хай споживає, бо в цій ковбасі м'ясного і в поміні немає. Так що їжте ковбасу, люди, навіть у піст вам за це геть гріха не буде.
Я хочу повторити, навіть не знаю, як сказати, відеокліп, не відеокліп. Але перебуваючи в районах, знов-таки, висвітлюючи проблематику тваринництва, ми підглядали декілька цікавих дуже кадрів тварин. І я ось що подумав. Ми думаємо, що ми спостерігаємо за тваринами, за худобою, а можливо вона десь е, з гумором інколи спостерігає за нами.
І ви знаєте, таких кадрів можна назбирати ще багато, і я буду до свого архіву збирати жанрові такі цікавинки, для того, щоб, ну, можливо, інколи і ви посміхнулися. Так непомітно наша програма добігла до кінця. Друзі мої, сільські трударі, що вам побажати? Мира і добра і нашій країні, мира, любові, добра в ваших оселях, в кожній людській душі. І давайте будемо дотримуватись мого улюбленого прислів'я. Запалимо маленьку свічечку, аніж будемо проклинати велику темряву. Дай Боже, щоб так воно і було. До зустрічі в наступному році. Я сподіваюся, що не дивлячись на всі наші проблеми, на негаразди, які добре відомі, наступний рік вам принесе стабільність, любов і, дай Боже, процвітання.